Одеські ППОшники показали, як збивають російські дрони. На Одещині чоловік погрожував підірвати свою сім'ю гранатою. В Одесі після зими запустили перші фонтани. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю! Чергова атака по Одещині. В ніч проти другого квітня російська армія запустила по регіону безпілотники. Унаслідок цього пошкоджень зазнала житлова та комунальна інфраструктура в двох селищах на Одещині. У Хлібодарському вибито вікна в житлових будинках, ліцеї та котельні, а в Радісному пошкоджено кілька приватних будинків. Під час атаки воїни мобільних вогневих груп сто шістдесятої зенітної ракетної одеської бригади влучним вогнем знищили десять дронів.
Є, ціль знищена! Ціль знищена!
Масштабну пожежу на складі гасили в Одесі третього квітня. Про таке повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес області. Вогонь охопив шістсот квадратних метрів. Тож підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Рятувальники не допустили розповсюдження вогню на поруч розташовані будівлі. Загиблих та травмованих немає. Причину пожежі та збитки встановлюють. Погрожував підірвати гранату в будинку, де мешкав зі своєю родиною. Правоохоронці затримали жителя Білгород-Дністровського району. Його вдалося роззброїти, а небезпечний предмет, який за попереднім висновком вибухотехніків є корпусом осколкової ручної гранати, вилучили та скерували на експертизу. Провівши у будинку обшук, поліцейські також виявили вісім набоїв різного калібру та два фрагменти полімерної пляшки із нашаруваннями речовини темного кольору, яка може бути наркотичною. Зі слів чоловіка, боєприпаси він знайшов на Донеччині та привіз додому в якості сувенірів.
Это граната боевая.
Тобто це ваш предмет?
Да.
До поліції на спецлінію сто два надійшло повідомлення від жительки однієї з територіальних громад про те, що її зять погрожує підірвати гранату. Як було в подальшому встановлено, в будинку також мешкає дружина чоловіка та троє неповнолітніх дітей. Причиною поведінки чоловіка стала нібито сварка з дружиною, якій разом з матір'ю та дітьми вдалося покинути будинок. Затримали чоловіка слідчі в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у носінні, зберіганні та придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років.
Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави.
Поліцейські займалися поборами. В обласній прокуратурі повідомили про затримання в Одесі правоохоронців, яких обвинувачують у систематичному отриманні хабарів. За даними слідства, підозрювані вимагали їх від підприємців за безперешкодне ведення бізнесу. За винагороду обіцяли не притягувати до адміністративної відповідальності за порушення та не вживати мобілізаційних заходів до працівників. Поліцейським обрали запобіжні заходи тримання під вартою з альтернативою застави. Вирішується питання щодо їх відсторонення від займаних посад. Переправляв до Молдови за п'ять тисяч доларів. Правоохоронці викрили двадцятидвохрічного організатора незаконного транспортування чоловіків через кордон. Житель Великомихайлівської територіальної громади в соцмережах шукав охочих залишити країну. Пропонував їм трансфер до кордону з Молдовою вартістю п'ять тисяч доларів з людини. У ціну входили рекомендації для безпечного перетину пункту пропуску. Чоловіку повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. Йому загрожує позбавлення волі з конфіскацією майна. В Одесі водій Б М В влаштував Д Т П з маршруткою та втік. Аварія сталася другого квітня на проспекті Володимира Великого, колишній проспект Добровольського. Про це повідомляє прес-служба поліції. Правоохоронці встановили, що водій легковика не обрав безпечної швидкості і дистанції та скоїв зіткнення з автобусом, який рухався попереду. Травми отримали п'ятеро пасажирів маршрутки. Їм надали медичну допомогу. Після аварії водій Б М В з місця подій втік, наразі його шукають. Одещина багата на чиновників з криптою. Про це повідомляють журналісти видання OpenDataBot. Згідно декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік, Одеська область на шостому місці серед регіонів за кількістю посадовців, які декларують криптовалюту. Лідирує Київ та область. Там криптовалюта є в активах у п'ятсот вісімдесят двох та ста вісімдесяти п'яти чиновників відповідно. На Одещині їх сто сімнадцять. Порибалив на понад півмільйона гривень. На Одещині затримали браконьєра, який виловив сто вісімдесят кілограмів риби, а саме триста сорок вісім лящів та двадцять три карасі. Про це повідомили у прес-службі рибоохоронного патруля. Сталося це під час рейду озером Тодорове Яськівської територіальної громади. Браконьєр виловлював рибу двома сітками з човна. На чоловіка склали протокол, а також готують матеріали для відкриття кримінального провадження. Обійми з кіньми та прогулянки верхи. В Одесі організували сеанс іпотерапії для захисників і малюків. Для поранених військових та дітей поліцейських, які загинули, провели екскурсію у кінний клуб. Гості на власні очі могли оглянути територію, де живуть і тренуються скакуни, а також погодувати їх морквиною чи яблуком та навіть покататися. Директорка кінного клубу пані Марія каже, тварини мають здатність змінювати настрій людей та відволікати від поганих думок. Контакти з конями дозволяють нашим захисникам швидше відновитися після поранень. Це чудова можливість покращити свій ментальний стан, знизити рівень тривожності, наповнитися спокоєм.
Весняну толоку на трасі здоров'я провели в Одесі. Про це повідомили у Приморській районній адміністрації. Комунальні підприємства, громадські організації та благодійні фонди долучилися до зеленої акції. Зокрема, у місті прибрали схили, а також висадили тридцять кущів сакури.
Нас пригласили поубирать, провести субботник на благо нашего города, поучаствовать. Ну, я люблю свой город, стараюсь привить молодому поколению любовь к городу.
Ми організували е, висадку дуже красивих е, кущів е, сакури. Ми будемо дуже раді і просимо наших одеситів, е, якщо хочуть, можуть приходити, поливати. Незважаючи на те, що в нашій країні зараз іде війна, що дуже багато пошкоджено майна, у людей немає домівок. Але ми живемо, ми йдемо вперед, йдемо до нашої перемоги. Ми висаджуємо квіти, дерева, збираємо молодь, збираємо всіх мешканців нашого міста для того, щоб підготуватися до курортного сезону, щоб поубирати наші склони.
Після зими в Одесі традиційно запустили перший фонтан. Його відкрили у міському саду. Приурочили це до Дня сміху першого квітня. А символ гуморини качку запустив у воду хлопчик Матвій з Дніпра.
Сьогодні я приїхав з Дніпра в Одесу на один день, та мені випала можливість запустити уточку у фонтан в честь відкриття. Дуже сподобалось.
Загалом до запуску цієї весни готують п'ятнадцять з двадцяти семи міських фонтанів. Наразі запустили ще фонтан на Театральній площі біля оперного театру. Він працюватиме з дев'ятої ранку до двадцять першої вечора, а у вихідні з дев'ятнадцятої можна буде побачити різнокольорову підсвітку.
На балансі комунального підприємства «Сервісний центр» знаходяться двадцять сім фонтанів. Кожного е, року після закінчення сезону проходить консервація фонтанів, знімається насосне обладнання, електроустаткування. Е, вивозиться це все на е, нашу ремонтну базу. За весь період зимовий нашими фахівцями проводяться регламентні та відновлювальні роботи. Весною проходить консервація, тобто то відремонтоване е, обладнання вивозиться, монтується, Форсунки, насосна група і запускаємо його в роботу згідно графіку.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.